Ой, земле, радістю вмийся, прийшла до нас зелена Трійця, нехай Господь нам душу гріє, а поле житом зеленіє.
Ой, летіла пава, серед села впала, ой, летіла пава, хилю похилю, серед села впала.
Сідайте. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Бабусю, розкажіть нам про зелені свята. А що це за зелені свята? Як їх святкують?
Вранці в суботу дівчата, молодиці та діти йшли в гаї та луки. І там вони збирали зілля: чебрець, васильки, любисток, м'яту. А ввечері вони прикрашали свої хати гіллями липи, клена та ясена.
Так, Назарчику, на зелені свята прибирали скрізь і в хатині, і обійстя все, і пасіку, і ворота, щоб було все дуже гарно і святково.
В хаті долівку встеляли чебрецом, полином, лепехою, любистком, а на підвіконня ставили квіти з волошок, чебрецю, м'яти, а за ікони клали пучечки з квітів.
А ще під стріху стромляли гілочки із явіру, папороті та клечення.
Селяни вважали, що у клеченні живуть духи померлих їхніх родичів, їх вважали святими. Тому прибирали і в хаті, і в дворі, щоб було всюди гарно, і освячували свої обійстя для того, щоб вигнати темні сили.
Трійця – це особливий день, аби покращити здоров'я, з освяченої м'яти, меліси, трав і квітів заварювали чай. А молоді дівчата, аби зберегти вроду і привабливість, умивалися вранці росою, і це все на зелені свята.
А в неділю вранці з букетом квітів йшли на ранкову службу до церкви. Там освічували. Вони були як зілля від хвороб, зберігали хатину від злого ока.
А по обіді починались гуляння, співи, танці, ігри.
Ой, троїця, зелень свято, звеселяй нам двір і хату. Візьми в жменьки водиченьки, з холодної криниченьки, на хрест будем поливати, сердешнього вихваляти. Ми по царині пройдемо і хорогви понесемо, нехай дощик густий сіє, нехай травка зеленіє, жито свій сніп викидає, а пшениця зерном Грає, щоби діточки раділи, на макові коржі їли, до Спаса трава не сохла, і худоба, щоб не дохла, зелен трави вінки вили, дівки заміж виходили. Ух!
Нехай цього дня в кожній оселі буде святково й зелено, і в кожній душі радісно й сонячно. Зі святом вас, зі святою Трійцею!